Всім привіт! Сьогодні я запрошую вас вирушити разом зі мною в захоплюючу подорож по секонд-хенду. Ви знаєте, я завжди намагаюся знайти щось унікальне, стильне і водночас вигідне. І цього разу я не лише натрапила на безліч красивих речей, а й зробила кілька приголомшивих знахідок. І одна з них – це кільце від легендарного бренду Tiffany. Його оцінили у $39. Щоб ви розуміли, це просто неймовірно, адже на платформах перепродажу схожі прикраси коштують в середньому близько $200. А якщо поглянути на офіційному сайті, то подібні кільця можна знайти в районі $1000. Стенд з окулярами я теж не проходжу і вирішила деякі приміряти. І перші були від бренду Van Klinker. Це стильний сучасний бренд, який належить до середнього цінового сегменту. Їхні окуляри зазвичай коштують в діапазоні від 50 до 150 доларів, залежно від моделі та матеріалів. Ці мені більше всього сподобались, виглядають доволі стильно і, я думаю, можуть стати чудовим варіантом для повсякденного образу. А вам траплялись колись окуляри від преміум брендів у секонд-хенді? Якщо так, розкажіть в коментарях, який бренд вдалося знайти і за якою ціною. Буде цікаво почитати ваші історії. Ну і переходимо до мого улюбленого відділу із взуттям. Ще знайшла черевики від UGG. І думаю, що, можливо, їх вже створили в такому, якби поношеному стилі, тому що підошва як нова. На ці чоботи неможливо було не звернути уваги. Історія Amazonas розпочалася в Бразилії, де верхова їзда була популярним заняттям. Засновники бренду створили чоботи, які не лише забезпечують максимальний комфорт під час верхової їзди, але й мали стильний вигляд. Часом популярність цього бренду вийшла за межі Бразилії, і сьогодні бренд відомий в усьому світі. Від Clarks, як завжди, якісне і недороге взуття. Dr. Martens – це не просто взуття, це справжній культовий бренд, який об'єднав в собі комфорт, стиль і бунтарський дух. Історія цього бренду розпочалась у 1945 році, коли німецький лікар Клаус Мартенс, отримавши поранення на лижах, розробив спеціальні черевики з повітряною подушкою, щоб полегшити собі біль. Після Другої світової війни він переїхав до Англії, де разом із бізнесменом Стівенсом заснував компанію Dr. Martens. У мене є вже черевики від цього бренду і можу сказати, вони дуже зручні. Також хочу вам показати ціни на взуття з їх офіційного сайту. Ціни в них доволі доступні, є вибір різних моделей і часто бувають акції та знижки.
Колись таке взуття носила моя бабця, а тепер і я на них заглядаюсь. Ці туфлі американського бренду середнього цінового сегмента. Але сподобалась текстура і колір, виглядають доволі святково. Моя шафа переповнена головними уборами, але я все одно не можу пройти повз цікавий капелюшок у секонд-хенді. Мабуть, це якась хвороба колекціонера, але я не проти неї. Переходимо до одягу. І перше було полупальто в ідеальному стані за $16. Яскравий кардиган від Benetton, на жаль, в маленькому розмірі. Бірки зі складом не знайшла, але впевнена, що то вовна. Від Calvin Klein базовий сірий светр з вовни і кашеміру за $11, який не дасть змерзнути навіть суровою зимою. Яскравий світшот від Nike за $16. Якось не дуже бюджетна, та я і не фанат спортивних брендів. Juicy Couture у мене завжди асоціюється з плюшевими спортивними костюмами. А ось кашемір від цього бренду я зустрічаю вперше. Майже кожен мій випуск не обходиться від Данір. Ну дуже цікаві й якісні в них вироби. Неможливо пройти повз. В секонд-хенді розмір – це лише число. Головне, як річ сидить на тобі. Адже кожна фігура унікальна і те, що підійде одній людині, може стати справжнім скарбом для іншої. Тому примірка – це невід'ємна частина шопінгу. Який гарний був колись светр від Massimo Dutti, а потім його неправильно попрали. Багато хто не знає, як правильно доглядати за речами з натуральних тканин. Часто через неправильне прання у гарячій воді чи агресивних засобах улюблені речі сідають, втрачають колір або псується їхня структура. Тому швидке прання в холодній воді з рідким пральним засобом – це найкращий друг для речей з натуральних тканин.
Сподобалась така мила піжамка з ведмедиком, але бірок ніяких не було. Цей светрик від Lacoste дуже гарний, з натуральним складом, чого там тільки не намішали. Але і оцінили аж у $30. На такі речі одразу знаходяться бажаючі. Шкіряна міді спідниця, в принципі, у гарному стані. І оцінили недорого, лише не було одного гудзика. Брати не стала, тому що я якось в холодний період не дуже ношу спідниці. Немає в мене особливої любові до дутих жилеток, але інколи я їх ношу. На цьому ніяких позначок не було. Як сів, в принципі, сподобалось, але брати не стала. А цей жилет з хутром кролика оцінили доволі бюджетно. Його можна носити на дві сторони, але не вистачало теж одного гудзика. Светер від Banana Republic з вовни і ангори. Надзвичайно м'який, з відкритими плечами. Було багато ковтунців, але їх не проблема прибрати. А вам як? Ще взяла для примірки спідницю з вовни. На мене була завелика. Коли я знімаю, то, звісно, інші люди потрапляють у кадр. Інколи дуже смішно спостерігати за ними. Хоча за мною, напевно, теж. Брюки баклажанового кольору, у складі є вовна, але виявились замалі на мене. Сподобалась джинсова куртка. Цей бренд середнього цінового сегменту, тому $20 то доволі дорого оцінили. А так мені сподобалось. Від Steve Madden мені частіше потрапляє взуття, аніж одяг. Пальто-сорочка цікава, але ж синтетична, та й оцінили у $27.
Хотілося б знайти спортивні теплі штани, але якось мені нічого не подобається ні в секонд-хенді, ні в магазинах з новим одягом. То короткі, то сильно повнять, то резинка давить, то лише темні кольори. Яким брендам ви віддаєте перевагу при виборі спортивних штанів чи костюмів? Цікаві кліпси, але не мій стиль. А ось кільця мені сподобались, особливо від Sarah Coventry. Це американський бренд, який протягом багатьох десятиліть випускав високоякісну біжутерію. Історія цього бренду розпочалась з ідеї створити доступну, але при цьому вишукану біжутерію, яку б могли дозволити собі жінки з різним рівнем доходу. Компанія використовувала систему прямих продажів, організовуючи спеціальні вечірки, де жінки могли ознайомитись з новими колекціями і придбати прикраси. А ще за порадою підписниці завітала до німецької пекарні Дім Флірмаєр. Історія цієї пекарні розпочалась ще у далеких 50-х роках, коли німецькі іммігранти вирішили поділитися з канадцями смаком своєї рідної випічки. І, судячи з усього, в них це чудово вийшло. Адже сьогодні Дім Флірмаєр – це не просто пекарня, а справжній культовий заклад для любителів хліба. Всередині стелажі ломляться від різноманітності хліба, від класичних багетів до солодких булочок з корицею. Очі розбігаються. А ще ж є прецелі, штруделі, торти. Словом, розгубитися дуже легко. Із неприємного було, що оплата тільки кешем. Тому придбала я тільки хліб і трубочку з кремом. Так що запасуся готівкою і прийду ще раз. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте про лайк і підписку. А ми з вами побачимось у наступному випуску. Bye!